Вітаю! В цьому відео хочу показати, як набирати петлі на машину найпростішим способом. Найпростіший спосіб – це спосіб обвив. Ось в мене просто якраз треба, ось я в'язала шкарпеточку для донечки. Зараз треба в'язати ще одну. І я буду набирати петельки і заразом покажу вам, як це робиться. Спочатку я виводю, мені треба 24, 0, 24, 48 петель, 48 голочок. Так, і я їх виводжу для набору. Так, беру ниточку. Воно так, напевне, треба, щоб вам було видно геть і все до все-все. Так, ось, беру прищіпочку на край, щоб ниточка якби відтягувалася. І починаємо. Як обвивати петлі? Заводимо голку між першою і другою. Ось прищепка, кінець нитки внизу, угорі пальцем от тримаємо. Так, і заводимо між першою і другою голочкою. Завели. І обвертаємо ось так в ліву сторону і виводимо вже між другою і третьою голочкою. Вивели, заводимо, тут притримуємо пальчиком, так, притримуємо, заводимо між першою і другою через верх, через низ між третьою і четвертою, через верх між другою і третьою, ну, між попередніми, ось так. Знизу завели, через верх і отак догори, обвернули голку донизу. Наступну обвили знизу, через верх вернулись донизу. Знову наступна голочка знизу завели догори і обвернули її, пішли донизу. В наступну догори. Так, і ось, ну, можна притримати, якщо вам важко, ось так. Знов догори, донизу, догори, донизу. І так, не треба натягувати сильно. Треба, щоб оця обвив, він повинен бути вільний. Не треба його сильно затягувати. І так ми обвиваємо усі потрібні нам голочки. Ось так.
через низ і повертаємося. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз і так кожну наступну петельку вгору, вниз, вгору, вниз. Хід у нас уперед управо, а обворот іде вліво. І так продовжуємо до кінця, скільки нам треба цих петельок чи цих голочок. Так, ось я вже всі добрала. Тепер можна зафіксувати нитку за тарілочками, чи будь-де. Ось так піддвигаємо всі петельки і заводимо їх під платинки. Це стосується лише машин, таких як нева 1, нева 2, Сіверянка, Українка, всі машини, в яких є платінки, отакі оце, які не використовують грузи. От така процедура. Взагалі цей метод обвиву, він підходить до всіх машин, геть до всіх. Всі машини так, всіх машин можна так починати в'язання. Ну і все, завели під платинки, провірили язички, що були всі відкриті. І кладемо, заводимо за язичок ось наступної платинки, ось крайня голочка, і зліва від неї платинка. Ось, вона має такий язичок. От ми заводимо петельку за цей язичок. Ось як завели, вона наче платинка піднімається, значить ми зачепили. Так, і накладаємо ниточку на всі голочки. Беремо кареточку. Перший ряд може тугіше йти, тому що обвив завжди пров'язується тугіше. Тим більше це в мене чернігівська вовна. Самі розумієте, вона груба і ряд у мене на максимальній щільності, максимально велика петля. Ну, ось зараз наступний ряд уже пройде каретка легше. Ось так. І знов. Все, як бачите, далі вже все добре. Наш початок вже зроблено.